Нічого нового не відбулося у тому сенсі, що е, то, на що ми очікували і розраховували. Кінець е, традиційного е, сльота учасників на Лужники закінчується приблизно завжди ось так. І я вам скажу, що це вони ще красивенько оті аквафреші поскладали, тому що зазвичай вони просто стирчать з сміттєвих баків і на тому все закінчується. Але от бачите, сьогодні е, саме так вони вирішили долю цих самих прапорців. А ті, які були встромлені в сидіння на Лужниках, я думаю, що вони навіть не забирали. Ну, для чого? Вони там стояли, знаєте, не я його розкидував, не мені його собирати. Вони там стояли, от нехай там і, відповідно, продовжують залишатися. І там нехай на тому самому місці і лежать. А, ну, все традиційно, нового нічого нам не відбулося. Е, і я вам скажу, що... А, що ми ще не встигли з вами обговорити, так це от эту от дівчинку, а, яку, не знаю, мені здається, тепер має переслідувати е, почуття провини, а нас чувство іспанського стыда.
Анечка, умничка, не стесняйся, говори.
Не переживай.
Мы с тобой, мы рядом.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя. Я чуть-чуть подзабыла.
Анюта, не стесняйся, можешь подойти и обнять. Смотри, дети, давайте все обнимемся. Посмотрите, вот он, тот, кто вас спас.
Не зря позывной «Ангел», правда? Юрий Леонидович, вам слово.
Ну, е, Юрія Леонідовича ми вже слухати, звісно, не будемо, але, бачите, е, дівчинка Аня чомусь в дуже відповідальний момент забула текст і навіть, як ви встигли помітити, полізла в кишеньку за тим самим текстом, щоб його звідти дістати, але їй не дали цього зробити, розуміючи, що зараз е, вся спецоперація називається «Палімся», знаєте. Тому все, що змогли швиденько зметикувати оці ведучі, вони сказали: ідіть же і обніміть. Але е, от я дивлюсь на Аню, їй якось не дуже хочеться обнімати цього самого ангела, тому що вона якось так до нього підійшла, притулилась і відійшла. Е, от, але, ну що ж, роль сиграна. Як сиграна, так і сиграна. Переіграти її вже, як ви розумієте, неможливо. Тому маємо те, що маємо. Тому Анечка тепер відгрібатиме по повній програмі. Я думаю, що актриса з неї тепер не вийде. Другий раз їй це не дадуть зробити. Ну і Анечка Анечка, але я дивлюся, що і то ще не все. Невже то почали на Росії трохи сміливості набиратися? Депутат Самарської думи А, От ка пе ер еф Михаил Абдалкин э, с лапшой на ушах вчера слушал послание Путина Федеральному собранию.
Не для них. За долгие века колониализма, диктата, гегемонии они привыкли, что им все позволено. Привыкли плевать на весь мир. Оказалось, что также пренебрежительно, по-господски они относятся и к нам.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Е, Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!